Представлюся, позаяк ви мене бачили, я суддя, який приймає участь у розгляді апеляційних скарг, поданих адвокатами в інтересах підозрюваних Окорокова, Малковича, Угрина, Тищенка і Васильнюка. Відповідно до статті чотириста двадцять два ка пе ка України, апеляційний суд, отримавши апеляційну скаргу, невідкладно надсилає повідомлення учасникам процесу, сторонам, адвокату, прокурору про час і місце розгляду справи. Відповідно до цієї ж норми права, нам надається три дні призначити і розглянути справу. Відповідно до матеріалів, що свідчать про надходження справи, апеляційні скарги надійшли до апеляційного суду двадцять другого. Ви це всі чули в процесі розгляду справи. двадцять другого січня приблизно.
Ні, двадцять другого січня ще, ще немає.
Буде.
двадцять другого січня приблизно там шістнадцята чи сімнадцята година. Це офіційно згідно...
Ні, ні, двадцять другого січня немає.
Це лише ще буде сьогодні, вісімнадцяте.
Ні. Я вибачаюся, тоді що у нас було?
п'ятнадцяте.
п'ятнадцятого. Я прошу вибачення, я обмовився, так. Я обмовився, я прошу вибачення ще раз.
Тобто, коли прийшло до вас?
Надійшли в п'ятницю, п'ятницю п'ятнадцятого січня. Адвокати про це вказували приблизно шістнадцята година, шістнадцята п'ятдесят п'ять, скільки це. Але суддя одразу ж у нас відповідно до е, положення про засади використання автоматизованої системи, справа була одразу ж розподілена, одразу ж передана судді. Ми дуже добре розуміємо, про що йде мова в цій ситуації. І термін розгляду цих апеляційних скарг. Суддя одразу ж надіслали, були зроблені виклики всім учасникам. шістнадцятого січня в апеляційному суду, суді був робочий день. В інших установах, ми не хочемо вдаватися до цих речей, вихідні дні були. Коли адвокати нам подали апеляційні скарги, відповідно до тих відомостей, що ми мали, у нас були відомості про наступне. Всі підозрювані перебувають в СІЗО. Відповідно до тих відомостей, які були нам надані, ну, на самом деле до нас надійшли тільки апеляційні скарги, матеріали до нас не надійшли. Суддя-доповідач також витребував з місцевого суду матеріали, бо тільки на апеляційні скарги надійшли. Сьогодні на адресу суду надійшло повідомлення про те, що не видається можливим доставити на сьогоднішній час розгляду апеляційних скарг підозрюваних
Від кого повідомлення?
Тищенка, Окорокова, Угрина, Васильюка.
Чому?
Від кого повідомлення і чому?
Значить, це повідомлення підписав командир четвертого батальйону військової частини тридцять нуль два Західного ПОТО ен ге у підполковник Глущенко.
Тобто СІЗО, це СІЗО.
Це... Ні, ні, зачекайте.
Значить, відповідно до домовленостей нам доставляє конвойна служба, а саме доставлення підозрюваних на всі справи здійснює четвер, ну, четвертий батальйон. Сьогодні вони надали, я вам зачитаю дослівно зміст цього листа. Конвоювання вказаних мною вище громадян не відбудеться в зв'язку з тим, що строки подачі заявки не витримані. Варта не може бути призначена без дозволу командувача ен ге у. В зв'язку з тим, що заявка на конвоювання підсудних на призначення особливої варти надається на адресу військової частини за п'ять робочих днів до відбуття варти з підрозділом. Є наступна картина. Є вимоги закону, які кажуть, апеляційний суд повинен призначити апеляційні скарги до розгляду на протязі п'яти днів. Одночасно у нас є, ми зав'язані, нам доставили, ми розглядаємо, нам не, нам не доставили п'ять днів конвойної служби, це їхні відомчі інструктивні матеріали, які регламентують їх діяльність, ми не маємо права втручатися в їхню діяльність. Тому офіційно у нас є повідомлення про те, що чому не було доставлено. Крім цього, по цій справі повідомляється наступне. Я ще раз звертаю увагу представників преси. Ви чули, про що йшла мова в залі судових засідань. До апеляційного суду не був доставлений підозрюваний Малкович. Копія апеляційних скарг я не взяв з собою, однак апеляційний суд не володів відомостями про те, що підозрюваний Малкович перебуває в І Т Т. І тому, коли нас заставляють, чи нам вимагають від нас, давайте терміново, пишіть листи третє, п'яте, дзвоніть, я вам скажу, про що мова йде в цій ситуації. Позапроцесуальні шляхи вирішення, а не відповідно до вимог закону, питань, пов'язаних з викликами і доставкою осіб на розгляд тих чи інших справ. Ці справи не мають у нас переваги під іншими справами, вони йдуть, ми дуже добре розуміємо, резонанс. Однак для суддів основне наступне. Є закон, є передбачені законом строки, що суддею доповідачом і судом було дотримано. Дякую за увагу. Якщо є ще питання, я радий буду зупинитися в межах тої інформації, якою я володію.
Тобто конвойній службі треба п'ять днів наперед.
Так, будь ласка, от я даю листа, ви любий можете почитати.
А а представник
Конвойна служба — це Нацгвардії? Кому? Що це за конвойна служба?
Це захід.
Міліції чи Нацгвардії?
Ні, ні, я вам зачитаю.
Угу.
Західне оперативно-територіальне об'єднання Національна гвардія України, військова частина тридцять нуль два.
Нацгвардія. Угу.
Вона тут у нас підрозділ Айвазовського, п'ятдесят один в місті Ужгороді.
Угу. Угу.
Ну, а на самом деле вони підкоряють Голову. Я мав підпорядкованість, тому
Понятно.
Продовження судового засідання в п'ятницю через чотири дні. Чи є ризик того, що знову не відбудеться, тому що за п'ять днів їх не попередили?
так, я дуже добре розумію, про що ви дуже сьогодні побачили, про що йде мова. Я вас запевняю, я е, є секретар палати з розгляду кримінальних справ, що на п'ятницю будуть доставлені. Всі добре порозуміли, інструкції інструкціями, всі добре порозуміли, про що йдеться, і сьогодні всі побачили, про що йдеться. Коли, можливо, доцільніше було тим чи іншим посадовим особам тих чи інших підрозділів порушити вимоги інструкцій і доставити. Я відверто вам скажу наступне. Ми не дозволяємо собі просити когось позапроцесуальні строки, позапроцесуальні процедури доставити нам. Тому що сьогодні просимо одних, завтра будуть інші речі, тому от вимоги, у нас закон виписаний, ми зробили відповідно до закону, призначили справу, відповідно до закону надіслали всі. Єдине, що да, нам безумовно є наступна картина. Образливо, позаяк ні один адвокат не сказав, шановний, але ж я в апеляційній скарзі не вказав, що Малкович перебуває в І Т Т. Проблема для судді-доповідача не представляла копію повідомлення направити начальнику медичної частини, чи це він у лікарні міській, чи там охорона, чи начальнику національної поліції нашої в Закарпатській області. Не, не, не представляло ніякої проблеми, бо цей лист відсилається, надсилається. Е, вони у нас тут під боком, у нас є кур'єр, розносить пошту, передає в канцелярію. От така, на самом деле, склалася ситуація.
А чому ви призначали суд на понеділок, знаючи, що немає п'яти днів тих на конвоювання?
Я вам скажу, про що ви правильно продаєте, але нас закон вимагає призначити справу в межах трьох днів. Якщо судді не дотримуються цих сроків, сроки у нас моніторять усі, усі моніторять, суддя може стати суб'єктом відповідальності за порушення процесуальних сроків призначення, призначення справ до розгляду.
То це якийсь недосконалий закон?
А тепер йдете на поручення.
Тобто сьогодні апріорі було відомо, що суд не відбудеться.
Ні, тепер не на пор... ми, не, ми зараз не йдемо на порушення.
Ваша честь, сьогодні
Ми відклали.
Угу.
апріорі сьогодні було відомо, що суд, розгляд суду не відбудеться, так?
Давайте так я скажу. Так, не так, можливо, так, можливо, не так. Ми все-таки сподівалися, що нам доставлять. Ми завжди сподіваємося, коли судді йдуть, йдуть, сподіваються і йдуть розглядати справу. На самом деле судді нема сенсу відкладати, ви ж бачили. Сьогодні пішли розглянули, на цьому закінчилося. Знялися ці всі психологічні аспекти. На жаль, так склалося. У нас чому так картина, я вам відверто скажу, якби не були вихідні оці, можливо, би було і отримали ці повідомлення.
Ну, тут саботаж просто.
Я не можу дозволяти собі припущення, які можуть свідчити про ті чи інші речі, і це е, преса може дозволити собі будь-які судження. У нас даних про е, саботаж немає. Ми переконані, що повинні були доставити. Повинні були доставити.
Скажіть, будь ласка, ще питання, а якби громадськість не вимога, не вимагала доставки е, підслідних, то суд міг би відбутися без їхньої участі?
Давайте я не повідомив, поза як є наступна картина. В даних справах, відповідно до вимог ка пе ка України, є наступна процедура. Заявки, листи подають самі підозрювані обвинувачені. За їх, тільки за їх клопотанням, суд робить виклики, повідомлення про доставку дає. За їх. В апеляційних скаргах містилось прохання доставити. Тому, враховуючи це прохання, було надіслано листи про необхідність доставки. Саме в цій, в цих справах. Є ще запитання?
Спасибі.
Тобто справу без них розглядати не можна.
Неможливо.
Ні, бо вони...
Безумовно, ви знаєте, справа без них не буде розглянута, це в першу чергу, тому що це може бути розцінено як порушення вимог Європейської конвенції з захисту прав та основоположних свобод людини.
Неможливо. Їх право.
Ви бачите, що ніхто не дасть нам цю справу розглянути, допустивши будь-яке дрібне порушення закону. Ви дуже добре розумієте, і ми дуже добре розуміємо, про що йде мова. Тому вдячний
Да, дякуємо вам.
Спасибі, спасибі.
вам всім успіхів, порозуміння.